Тарас Григорович Шевченко. Тече вода з-під явора. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калина, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із загаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало заспівайло. Вийшли з хати батько й мати, в сад погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.